Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Христос Воскрес! воскрес. Сьогодні маємо День свято Апостола Якова. Сьогодні читається два Іванглії, одно рядове, друге святому. І починаючи від першого Івангеля від Івана. Бог діє, каже Ісус, і я дію. Бо все, що робить Отець, робить Син. Тут Ісус Христос показує свою безпосередню участь у Святій Троїці, той, хто є другою особою Божою, не покинувши неба, прийшов на землю, прийняв тіло, залишаючись у Єдності двох іпостасій, Божої і людської, не змішаної, роздільної до особи, Христос об'являється людям, щоб нас притягнути до неба, зійшов з неба, щоби покликати на небо тих, до кого прийшов. Не покинувши Божу природу, одягнувся в людську, прийшов до людини, щоб людину в людській подобі привести до Бога. Я дію і Отець діє, каже Ісус. Взаємний подих любові з Сина до Отця, Отця до Сина, і є і народжує Духа Святого, як подих Божої любові до нас людей. І ця Троїця є невід'ємна, нероздільна, не злита, не змішана, перебуваючи в одній одності, розділюючись на три особи, як на три якості одної, одної природи. Знаєте, у природі існує, існує така. Скажімо, величина, яка може перебувати у трьох станах, наприклад, вода, так? це є субстанція, яка може бути рідкою, яка може бути твердою, бо замерзає, і яка може бути як пара, не змінюючи ні одної природи. Перебуваючи в субстанції води, може знаходитися в трьох різних станах, а Господь Бог перебуває в цих трьох станах одночасно, як отець, від якого походить син, через якого все стається, і Дух Святий, який все оживотворяє, наскільки ці особи є наповнені, що творить окрему особу в одній природі. Оце, дуже простими людськими словами про Пресвяту Троїцю, про те, що Ісус хоче об'явити, що Бог діє постійно. Святе письмо починається із того, як Бог сотворив світ. І на сьомий день Бог спочив. Бог показує, що людина має працювати і відпочивати. І хтось собі думає. Що Бог створив світ, і потім вже оцей весь період спочиває. І Христос іменно для таких людей каже: Отець діє, і я дію, діє постійно. Господь Бог це є постійна, жива сила, яка постійно є, в динаміці, вона постійно діє. І тепер хочу з вами вернутися до. До Євангелія від Луки, яке читається, до Євангелія, яке читається святому сьогодні святого апостола Якова. Про чудесну ловитву риби? Так? Приходить Ісус і бачить два човни. У човні рибаки полочуть сіть. І каже Євангелист, став він човен і трохи відплив і почав людям проповідувати. Де ті люди взялися? А тут треба розуміти, що було це зранку. Рибаки, Петро і і вся його ця компанія, друзі, були рибаками. Вони йшли вечором виходили на, на рибалку, на ловитву, бо похоже до молитва і ловитва від слова ловити. Ми кажемо рибалка. Цілу ніч трудилися, приплили, а люди знають, що зранку рибаки припливають до берега, і приходять купити риби. посходилися, а людей було більше, бо тому що одного човна було замало, вони двома човнами поїхали, бо розуміли, той заказав, той каже привезе риби, той каже, привезе, щоб мені мене там запишети, себе не забув. Ну і двома човнами припливають, а риби нема. А люди є, і стоять, і не йдуть додому. Що ж чекають? І тут Христос приходить і починає їм розказувати. Бачите, Євангелист навіть не звертає увагу на що, що Христос їм там розказував. Не звертає. Бо не важливо це, а Євангелист акцентує увагу, що було далі. Каже до Петра: відплини від берега і закидай сіть. Петро такий. Господи, цілу ніч ми трудилися. Ми плили туди, аж туди далі. Ми знаємо місця, Господи, ми знаємо, коли і яку рибу, де можна ловити. Що тут закидати? Але на Твоє Слово закину. Христос розказував про важність Божого Слова, що ми не віримо в те, що Бог нам об'являє. Нам треба підтвердження. Якимось чудом, нам треба якогось переконання. І тому й каже, відплини трохи на, на глибину закидай сіті. Той тобто закидає, тягне, а вони повні риби, не влазиться на один човен. Кричу до тих своїх колег, і каже, слухайте, давайте сюди, Давайте другий човен. Набрали два повні човни. Дивіться, присутність Ісуса Христа дає людям утоляє їхню спрагу знань, бо тому, що їм проповідує. Господь Бог наповнює їхні сумки рибою, тою, за чим вони прийшли. Тобто присутність Бога. Дає можливість людині поживу для душі і для тіла. Господь Бог не розрізняє, що каже, ну не розрізняє в тому плані, що не ставить вище одного чи друге. Бо ми часто кажемо, що саме головне — спасіння людської душі, а тіло то пусте. Тіло має страдати. Ні. Через тіло душа спасається, через наше воплочення, наше народження, коли ми приймаємо плоть і від народження і до нашої смерти, все, що може заслужити собі душа на Царство Боже, без тіла вона це зробити не може. Тіло є дуже цінне, бо ми часом його обіцінюємо. І тому Христос у цьому випадку показує, що я не тільки душу вашу прийшов нагодувати словом, у якому життя вічне, але і тіло ваше закиньте сітке і риби, наловіть, бо я вам дам поживу і для вашого тіла. Якщо б тіло не було цінне, Христос би нікого не ізціляв. Він би не вертав сліпим зір, німим мову, глухим слух. Якби тіло не мало значення, що в ньому перебуває душа, він би не воскрешав дочку Яїра голови синого, він би не воскрешав Лазаря, якщо б тіло не мало значення. Якщо б тіло не мало значення, Богородиця не була б в небо взята, лишила б в землі, зогнила і все. Але Господь бере її до неба з тілом і з душею. Тому тіло має значення. Не, не виключаймо цінність і вартість людського тіла, але завжди звертайте увагу, щоб тіло не господарювало над душею. От про це треба думати. Щоби часом, захопившись своїм тілом, не забути за свою душу, захопившись спасенням своєї душі, можна загубити тіло, але, захопившись, особливою виглядом свого тіла, можна загубити і спасення своєї душі. Будьте як Отець і Син, що каже Ісус, щоб отець діє, то я тію. І ця взаємна дія один до одного, це взаємний подих любові, що народжує Духа і Свята, ми повинні знати, що і ми на Землі маємо так же само жити в першу чергу в єдності Духа, душі і тіла, і Перебувати в єдності, в спільноті один з одним. Бог не хоче одности, бо самотність це є пекло. А коли ми у спільноті, ми у Бозі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!